Доброго і благословенного дня, недільного вам, дорогі браті і сестри. Сьогодні цей воскресний день ми вимушені не служити божественну літургію, не звершувати безкровну жертву, а захищати нашу святиню, захищати наш Свято-Михайлівський храм в селі Білогородка від рейдерів Православної церкви України в особистості отця Василя Чупровського і його парафіян, і тероборони, і поліція, яка підтримує цей рейдерський захват. Сьогодні вони вчергово починають зломувати двері болгаркою для того, щоб зайти в верхній храм і звершити там свої богослужіння. Нас уже на даний момент ми знаходились у нижньому підвальному приміщенні, де звершили богослужіння до рішення суду, але вони всі попрали наші домовленості і сьогодні виганяють нас повністю з храма уже взагалі із території. Ми є і будемо завжди вірними нашому предстоятелю, блаженнішому митрополиту Онуфрію в нашій Українській православній церкві. Завжди молимося за перемогу, за наших бійців, молимося за нашого предстоятеля і наш священний синод, що Господь укріпив їх і нас у вірі, дав міцності, дав мудрості завжди бути вірними чадами нашої церкви. Просимо ваших святих молитв і вашої підтримки.
А чого ви ламаєте двері?
Ну не ламаю.
Церкви.
А де хто ламає?
Тут ламають. Ні. Ви не на священник. Не на.
Де?
Дивіться, священник б'є людину. Священник мене вдарив.
Я тебе не вдарив.
Священник мене вдарив.
Це показує, я є любов. Ой, Господи. Отець В'ячеслав! Відкрийте ворота, будь ласка.
Другий адвокат запитайте,
Скажіть, будь ласка,
Восьмого ноября подивись на себе, веперці.
Раніше там були СБУ, тебе треба було дочавити.
А 24-го сказав, ждем рішення. А поліція сказала, що нічого такого не буде. Тоже брехуни, тоже мені поліція.
Я стою на місці, не треба мені тут пояснювати.
Поліція сказала, що там нікого не буде. Чого поліція бреше, а я маю стояти на місці?
Чо він там стоїть?
Хто зараз брехун, хто порушення? Ось сказав, що мовчиш? Ти сказав, що ніхто туди не зайде, тільки поліція.
Лейтенант,
Ти сказав, лічно сказав. Брехун. Один брехун, другий брехун.
хто це отакі, оця лиса людина, хто він такий? Чо він там стоїть? Ви попросили спуститись на три ступеньки, я спустився. Якщо він заходить, я теж сюди можу право заходити.
Чого ми?
А чо я не маю права?
Чого ми? От поясніть мені, що він має, ми не маємо.
Не пхай мене. Чо він заходить?
Чого?
Чого він має?
Чого поліція бреше?
Або його звідти сюди,
Чого поліція брехав?
Забери його, що він замки ріже? Вася, що ти, Вася, барига, що він замка ріже?
Не провокуйте, будь ласка.
Зараз тобі його зламаю. Що ти мене тикаєш, барига?
То ти безумний.
Барига, що ти робиш, неділя, свята неділя, а ти, барига, ріжеш замки.
Батюшка Василь, Юда просто продав Ісуса Христа за 30 срібників, а ти скільки срібників продав?
Барига.
А що
Ти в Коваленко Галі за 60 тисяч доларів получав паї. 30 тисяч собі в карман.
позвонити до чоловіка і до Володі сина?
Не надо мені чоловіка, дурачок. Придурок, і жінки знімаєте.
Я сюди впав працював біля цієї церкви, а якась шавка прийшла ріже замка. Для чого?
Ну ви стоїте і знімаєте ступеньки.
Болгарка.
Ну, потому що замок залитий клеєм і не можна потрапити.
Тримай. Ну то що, а яке він на основанні? Він же печатний храм.
А чого він як йому спину дав право пиляти двері? Не його.
Він має відкривати.
Якщо б не було право,
Роман,
є право на.
Іди геть.
іди передихни, іди передихни.
Якщо він
Від тебе віє руським міром.
Яке право? Ну то покажіть, покажіть.
Іди. Від тебе як від пса поманяє руським міром.
Ну, капітан, поясни, яке право?
Сфотографувати, як це ви тут?
Ти ж капітан. Ну, а чого я не маю права зайти? Що там стоїть?
Не маєте права туди проникнути.
Підполковник стоїть, що він там робить?
Стоїть.
Ну, а чого не може болгаркою різати? А як домовитися? Тероборона, ну нічого, а поліція має відповідати, що там ніхто лишній не зайде. Поліція бреше, то що?
Та не можна.
А чому він зайшов?
Не можна.
А чому він зайшов? А чому він зайшов? Так поясни, чому він зайшов, а мені не можна?
Значить, можна.
Ну, а я як йому можна?
От.
Чому ви його пропустили? Я теж хочу, я взяв.
Я нікого не пропускав.
Я бачу, я не
Ви бачили? Покажіть мені.
Чому він прийшов?
Подійдіть сюди.
Що ні, чому йому ви дозволяєте такі незаконні дії?
Скажіть, будь ласка, де поліція? Чому ви допустили чужу людину сюди? Ви обіцяли нікого не допускати. Де обіцянки поліції? Скажіть, будь ласка.
Пообіцяли нікого не підпускати. Чому?
Скажіть, будь ласка, поліція обіцяла нікого не допускати до храму. Чого дві особи роблять біля храму? Що вони роблять там? Поліція, дай будь ласка.
Мета затримання. Чого одних затримуєте, других ні?
А там воно в червоній футболці б'є людей. Червоний людей у футболці б'є людей.
Опусти, я сказав.
А я нічого не чіпаю, я знімаю. А чому одних запакуєте, а других ні? Питання. Питання. Питання чого? Що він зробив, скажіть, будь ласка. А як його вдарив того? В червоній футболці вдарив, ніхто не написав. Скажіть, чому ви тих не затримуєте? Скажіть, будь ласка. Чому? Чому?
Тільки що була провокація, ви так же само все робили.
Підніми, чого він лежить на бетоні?
Підніміть його, будь ласка, він не провокує нікого, нічого не робить. Ви можете підняти?
Я не поняв.
Куди ви їх ведете? Не трогайте ми! Не трогайте!
При яких ти мене затримав? При яких підставах?
Права.
При яких підставах ти мене зупинив?
Які?
При яких підставах? При яких підставах?
Сергій.
Ось, до поліцейського прийом, хлопці, до поліцейського.
Хто тримає?
Ось прийом, до поліцейського.
Я не пригнув до його.
Пацани. Хлопці, до поліцейського.
Не пригав я до...
Хлопці, до поліцейського прийом.
Не пригав я його, то покажи хто.
До поліцейського прийом.
Шавка.
До поліцейського. До поліцейського.
Все, тихо.
Не пригав.
До поліцейського.
Не пригав.
Як бандита пакують, ну це вже доходить все.
Тож хоч би наручники діли, що ви як ви як ніхто нічого не робить. Як били його під тим, то ніхто не бачив, що його били. Його били. Ще як били?
Оце пожертвував 4 джипи йде на так.
На армію все, і ви надягнули наручники, як на злочинця якого.
Оце так банда.
Скільки ви...
Отам Васильова.
Він просто тут не угодний, понімаєте? Потрібно зробити їм діло і запакувати. Хто саме більше возмущається, того і пакуємо, щоб зробити свою роботу.
Ну для чого? Для чого це? Якби вже дійсно такі хтось такі, то вже, то знаєте, я ж кажу, як його били, то ніхто не бачив. Поліція не кинулася обороняти.
То поліція його виволокла, закрутила руки, положила на землю і наклала наручники.
Там замки ріжуть, а ви тут людей
Все, що зробила ця поліція.
з автоматами, правильно, все це.
Ось ці хлопчики, які ми платимо податки.
Боже, куди цей автомат?
Троє дітей оцих, одне, друге і третє дитя.
Ну для чого? Для чого? Для чого цей цирк усе робити?
Оцей красавчик.
Для чого це все робити?
Наша поліція нас б'є і не береже.
Ми сили, та, яких били, сходи й падали, то ви не бачили цього.
Супер. Все.
То ви не бачили.
Ось начальник дає звіт, що він виконав план.
Зніми главара 149 грамів захопив.
Начальник дає звіт, фотозвіт, що виконав план, посадив злочинців.
Оце він.
Не Чупровського Василя, а звичайних православних християн.
Привіз з-за кордону 4 джипи загнав на ЗСУ. І ви його зараз забрали, його п'ятеро маленьких дітей. За що ви його забрали?
Ось фотозвіт зробив людина, фотоотчот. Оцей Андрій зробив фотозвіт, виконав план.